Ну що ж, народ, на першу гру проти збірної коміків ми приїхали як на матч Ліги Чемпіонів. Брендований автобус, екіпіровка, зірковий склад блогерів і легендарний коч Валерій Федорчук. Ну а далі атмосфера в роздягальні. Установка на матч від тренера, розминка під чітким контролем Васильовича. А зараз на своїх екранах ви маєте змогу бачити знаменитостей в складі коміків: Андрій Бєдняков, Ігор Ласточкін, Артем Дамніцький, ну і, звичайно, легендарний Володька. Але забігаючи наперед, кращим гравцем матчу став наш Володька, той що Жукровський. Але все по порядку, з гарним настроєм вийшли на поле. Спочатку моє амплуа було опорник, а продовжує матч я як голкіпер.
Крикнув, взяв руки, ну нічого собі.
Інтрига зросла після того, як коміки зрівняли рахунок, але Жукровський мав інакший план на гру. Зробивши дубль, вивів команду вперед. Фінальний свисток зафіксував на табло рахунок три два в нашу користь. В нашому поєдинку було все: голи, фоли, емоції. Але це все можливо виключно нашим Збройним силам України.